Чому дієтологи теж зриваються? Уявіть собі дієтолога, який стоїть перед холодильником у другій годині ночі і їсть морозиво прямо з відерця. Здивовані, але це реальність. Навіть суперпрофесіонали, які знають все про харчування, зриваються. Але знаєте, це нормально. Дієтологи мають такий самий мозок, ті ж самі емоції, стрес і інколи хочуть розрадити себе їжею. Різниця в тому, що вони швидше повертаються до балансу, бо розуміють, що один зрив не перекреслює всі старання. Пастка ідеального меню. Понеділок – день для ідеального харчування. Так думають мільйони людей, прокидаючись щотижня. Але наш мозок не створений для постійної досконалості. І чим більше ми створюємо собі обмежень, тим більше він хоче їх порушувати. Це так само, як заборонити собі думати про рожевого слона. І ось всі думки тільки про нього. І дієтологи, вони також потрапляють в цю пастку, коли кажуть собі, що я експерт, я повинен харчуватися тільки ідеально. І ось ввечері вже з'їдають піцу після важкого дня. Перфекціонізм у харчуванні – це коли ви переконані, що існує один єдиний правильний план харчування і відхилення від нього означає провал. Цікавий факт, що багато дієтологів обрали свою професію через особисті проблеми в харчуванні і бажання розібратися, як харчуватися ж правильно. Але найуспішніші дієтологи ті, які зрозуміли, що м'який, гнучкий план набагато краще буде працювати в довгостроковій перспективі, і що краще один раз з'їсти торт на день народження і мати психологічний комфорт, ніж докоряти себе і обмежувати. Досконалість – це міф. Навіть експерти інколи їдять печиво опівночі. Все або нічого – небезпечна пастка. Один зрив не означає, що все втрачено. М'якість до себе – це не слабкість, а стратегія. Дослідження показують, що люди, які не карають себе, швидше повертаються до здорових звичок. Ідеально харчуватися 80% часу і 20% балувати себе смаколиками – це більш реалістичніша і здоровіша стратегія, ніж постійно прагнути до недосяжного ідеалу. Здорові стосунки з їжею – це не ідеальний раціон, це вміння прислухатися до себе, до сигналів свого тіла, це насолодження їжею без почуття провини і це повернення до балансу після відхилень.